Руслана.
А, я хочу всіх привітати. <clears throat> Я е, дозволю собі все-таки звернутися, можливо, е, я знаю, що Савік е, нашу програму дивляться в Росії, і не використати сьогодні шанс звернутися до них, ну, це, мабуть, неправильно. Всі ці голосування показують, що ми з вами і так все розуміємо, нам себе переконувати нема в чому. Ми все розуміємо. Це дійсно цинічна інформаційна війна, це дійсно цинічна путінська пропаганда. Я вам більше скажу. А, в принципі, по, по технології, по рекламній технології, як продають напої і блокбастери, сьогодні Путін продає війну. Я розумію це, тому що, е, ну, ладно, ще коли мова йде про шоу, так створюється шоу, так створюються відеокліпи, є синопсиси, є сценарії, є розкадровки, є зйомка, є монтаж, є кінцевий продукт. Но коли по такому сценарію створюють війну, це ненормально. Це, напевно, єдине, що ми маємо тримати в голові, розуміючи, що на Україну йде надзвичайна атака, безпрецедентна атака пропаганди. Безпрецедентна. Мало сказати, що це дезінформація, мало сказати, що це е, брехня, мало сказати, подивіться на, взагалі на характер, як розмовляли всі ведучі Росії. Істерика. Просто істерика. Якась... Сказали, що пропаганда зараз перевищила навіть пропаганду тридцятих років в Росії проти е, ворогів народу, перевищила пропаганду сорокових років проти медиків і перевищила пропаганду п'ятдесятих років, коли вони боролися з космополітами. Сьогодні безпрецедентна істерика. Вони несуть агресію. Подивіться на характер, з яким вони, в принципі, про все говорять. Агресивно надзвичайно. Спокійного стану, якщо я впевнена, якщо за мною правда, то чого, чого мені дьоргатись? Я спокійно висловлюю свою думку. Мені не треба для цього кричати. Я спілкувалася з деякими людьми з Росії. Вони говорять: Руслана, ти не уявляєш, вереск стоїть. Це не дискусія, нема навіть моменту розмови. Стоїть один вопль, просто крик і галас. Вся дискусія в Росії перетворюється по, по темі українській, хто кого перекричить. Все, це істерика в максимумі. Це означає, що крім ненависті і агресії їм в принципі нема про що говорити. А якщо йти мовою технологій, я можу сказати одне. Таких сюжетів накліпати хоч мільйон, взагалі не проблема.